Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Далі поговоримо про російську дезінформацію, яка стосується Європи. Європа на межі економічного краху через відмову від російського газу. Таку думку активно просувають російські пропагандисти в соціальних мережах та в медіа. Вони стверджують, що нібито очільниця Європейської комісії Урсула фон дер ляєн визнала, що енергетична політика Європейського Союзу обернулася буцімто катастрофою. Однак це маніпуляція. Насправді із заяв фон дер ляєн можна дізнатися про зміцнення стійкості економіки Євросоюзу та плани й надалі знижувати залежність від російських енергоресурсів.
Чому ж Росія так агресивно поширює вигідні собі тези? Втрата енергетичного впливу на Європу – серйозний удар по російській економіці та геополітичних важелях. Кремль намагається переконати світ у нібито провальності курсу ЄС, водночас замовчує власні проблеми з продажем нафти і газу. Ця маніпуляція – це чергова спроба грати з громадською думкою, підживлюючи сумніви та страхи європейців. Йдеться у свіжому матеріалі проєкту StopFake.
Тож які наслідки енергетичної політики Європейського Союзу та що вигадує натомість Кремль? Про це поговорили з Галиною Шиманські-Гаєр, фактчекеркою проєкту StopFake. Ідею про те, що Європа не виживе без дешевого російського газу, російська пропаганда нав'язує роками. Чому саме цей фейк про начебто зруйновану економіку ЄС настільки активно поширюється зараз, коментує фактчекерка.
Дійсно, нещодавно з'явився такий фейк, що нібито відмова від російських енергоресурсів, газу в першу чергу, привела Захід до катастрофи. Дуже багато російських сайтів, соцмережі, саме російських, поширили ці наративи. Урсула фон дер Ляєн виступила двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року зі своєю заявою, з доповіддю про стан економіки Євросоюзу, про її конкурентноздатність. І вона наголосила, що дуже багато і позитивних сторін, але є й негативні сторони, і вказала на те, що за останні двадцять-двадцять п'ять років бізнес-модель Євросоюзу залежала від таких факторів, як, наприклад, дешева енергія з Росії чи дешева робоча сила з Китаю, але ці часи пішли в минуле, сказала вона, і ми не можемо більше розраховувати ні на Росію, ні на Китай, тому що, так, це дешеві ресурси, але мається на увазі, що коли Євросоюз залежить від таких гравців, то все одно у довгостроковій перспективі це приводить до негативних наслідків, залежність від будь-кого, особливо від недемократичних сил. І тепер Урсула фон дер Ляєн сказала, що Євросоюз розробив такий план для себе, дорожню карту, де серед інших кроків є також план зниження залежності від і Росії, і від Китаю, і взагалі від зовнішніх гравців. І саме на цьому зараз акцентують Увага, що так, треба перебудувати систему, економіку Євросоюзу, аби вона стала більш сильною і більш конкурентноздатною. А росіяни ж це трактували так, що оскільки Євросоюз відмовився від дешевих енергоресурсів російських, так це було сказано, але не було такого висновку, що це привело до катастрофи, навпаки, висновок, що дешеві енергоресурси привели до катастрофи. Але вони, звичайно, вирвали з контексту декілька слів і зробили такий висновок, що економіка зараз Євросоюзу не в кращому стані через те, що відмовились від російського газу. Хоча насправді все навпаки, помилкою було залежати від когось, і тепер тільки енергетична незалежність і взагалі перегляд ринків є ключовим для Євросоюзу, і тільки так економіка Євросоюзу може стати більш стабільною, незалежно від того, що будуть робити в майбутньому Росія, чи Китай, чи хтось інший.
Будь-який фейк, що вигідний Кремлю, має цілком конкретну мету – змусити аудиторію діяти чи думати певним чином. Яку ж вигоду отримує Росія від просування брехні про нібито катастрофічні наслідки відмови Європейського Союзу від енергоресурсів Росії, пояснює фактчекерка проєкту «StopFake».
Мета цього фейку, перш за все, переконати росіян, в першу чергу, в тому, що Європа страждає від відмови від енергоресурсів російських, що без Росії Європі і взагалом Євросоюзу, іншим країнам буде дуже-дуже скрутно. Їхні економіки нібито залежать від Росії майже на сто відсотків, і тому ось такий крок тільки шкодить самим цим країнам. Насправді це не так. Чому саме цей фейк, чому саме зараз? Тому що всім відомо, нам відомо, зокрема в Україні, що дешеві енергоресурси перш за все вигідні Росії, тому що Росія отримає величезні прибутки від продажу своїх енергоресурсів, і це є одним із інструментів, взагалі одним із величезних стовпів російської економіки. Без цих прибутків економіці Росії буде дуже-дуже складно і підтримувати життєдіяльність, і тим паче вести війну в Україні. І Росія намагається переконати все ж таки тих, хто відмовився від газу, від нафти, повернутися на цю газову нафтову голку, аби знову отримувати ці надприбутки, аби знову влити в свою економіку ці кошти. Це по-перше. По-друге, це, звичайно ж, такий інструмент впливу на країни, які купують ці ресурси, і політичний інструмент на політику, перш за все, і також на саме суспільство, яке залежить від російської пропаганди, яка все ж таки просочується і в європейські країни, звичайно, в деякі більше, в деякі менше. Мета цього фейку також в тому, щоб посилити таку зневіру у керівництві Євросоюзу, що вони проводять неправильну політику, а від цього страждають прості європейці, їм доводиться платити більше за газ, взагалі за комунальні послуги, отже, це неефективна політика. Так, це з одного боку, з іншого боку пропонується альтернатива, що є партії, які все ж таки говорять, що треба повернутися назад до російського газу, багато людей з цим згодні в Європі і починають обирати проросійські партії і проросійських лідерів, таким чином приводячи їх до влади в якихось або певних країнах, як ми знаємо, наші сусідні країни, так, це Словаччина, Угорщина, або просто в якихось окремих регіонах країн, наприклад, в Німеччині є регіони, де перемагає проросійська партія і праворадикальна А Ф Д. Це, знову ж таки, посіяти непевність у майбутньому, недовіру до місцевої влади, до влади країни безпосередньо, про яку йдеться. І Росія намагається так само цими наративами підтримати оці партії, які є проросійськими, які намагаються також зблизитися з Росією, оскільки це вигідно самому Кремлю.
Російська дезінформація змінює форму залежно від аудиторії, але завжди переслідує одну мету – змусити людей сумніватися у власній владі та її рішеннях. Нещодавно Роспропаганда поширювала маніпуляцію про те, що у французьких школах проблеми з опаленням через припинення транзиту російського газу. Як пропагандисти адаптують історію про замерзаючу Європу для різних країн та соціальних груп, говорить Галина Шиманські-Гайер.
Звичайно, Росія намагається для кожної країни, скажімо, Є С, обрати якусь свою точку, больову точку. Як же ж цей наратив подати? Ми знаємо, що, на жаль, є частина європейського соціуму, яка до цього часу шкодує про те, що Євросоюз відмовився від енергоресурсів. Все ж таки люди деякі хочуть повернути собі дешевші комунальні платежі, скажімо так. Ця частина населення є, і Росія про це дуже добре знає, і вона намагається в кожній країні достукатися до цієї частини населення, знову підняти цю тему, щоб ці люди, в свою чергу, обирали партії, які пропагують зближення з Росією, повернення до статус-кво до дві тисячі двадцять другого року і просувають такі наративи, що це не наша війна, це не наші проблеми, давайте повернемо все, як було. І для кожної країни, знову ж таки, це різне. У Франції російська пропаганда, зокрема, говорить про те, що у французьких школах є проблеми з опаленням через припинення транзиту російського газу. Така тема дітей, тема про те, що діти нібито замерзають. В Німеччині так само дуже багато наративів про здорожчання комунальних послуг, про те, що варто відмовитися від цієї політики ізоляції Росії, оскільки німці почали платити набагато більше, і це дуже ускладнює ситуацію економічну для простих німців. І, на жаль, на цей наратив дуже багато електорату ведеться. Дуже багато хто з розумінням до цього ставиться, і такі партії, наприклад, як «Альтернатива для Німеччини», праворадикальна проросійська, дуже багато взяла на себе електорату саме завдяки цій тезі. Тому для кожної країни дійсно Росія намагається вдарити в больову точку, вони безсумнівно є, але вона гіперболізує, знову ж таки, ці наративи. Як зрозуміти, що це маніпуляція? Треба звертати увагу, звичайно, на перше джерело. Треба шукати в інтернеті, якщо людина хоче дійсно дізнатися правду, то треба англійською мовою шукати цю цитату, і ви відразу ж знайдете посилання на документ оригінальний англійською мовою, який в разі незнання мови можна перекласти на українську і зрозуміти, що там такого немає. Але, звичайно, це, якщо людина розуміє, що Росія намагається постійно переконати всіх повертатися до своїх енергоресурсів, аби отримувати кошти за це, то будь-які такого роду цитати, заяви європейських політиків, вони звучать, звичайно ж, підозріло, тому що ми розуміємо, що Росія сама в цьому зацікавлена, і вона буде перекручувати будь-які висловлювання, аби створити таке враження, що дійсно всі в Євросоюзі чи десь страждають без російського газу. Але це насправді не так. Ми знаємо, що є така ціль в Росії, що є такий наратив фейковий, він доволі популярний, і ми його бачимо відразу, і ми розуміємо, ось це воно, це дійсно те, що ми вже сто разів бачили, і це сто перший раз намагання, така спроба, знову ж таки, просунути цей наратив. Тому немає в цьому нічого нового, дійсно, не треба винаходити знову велосипед, це просто повторення старого.
Ми почули коментар Галини Шиманські-Гайер, фактчекерки проєкту «StopFake». Щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Пам'ятайте про те, що щодня ми для вас готуємо ці поради разом із найкращими фахівцями у цій сфері.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.